шістнадцятирічний Дмитро з окупованого Бердянська. Ініціатива Дженерейшн+ для нього – можливість визначитися із майбутньою професією, адже за півроку дистанційне навчання у бердянській школі завершиться.
Цікавить професія юриста, якраз та в ай ті-сфері. Як нам пояснив юрист, адвокатом так просто не стати, це треба мати два роки стажу як мінімум. Також вона порадила вчити англійську мову, бо це потім відкриє двері до міжнародних компаній.
Проєкт Дженерейшн+ діє в Хмельницькому з дві тисячі двадцять другого. На ярмарок професій, який цього разу відбувся в молодіжному центрі, учасники запропонували двадцять спеціальностей, які їх цікавили найбільше. З них голосуванням обрали десять.
Основна мета для дітей – це профорієнтація, знайти ту професію і рухатись до неї покроково, щоб діти могли обрати траєкторію свою кар'єрну і вже після закінчення проекту йти крок, by, крок за кроком до тої професії, яку вони оберуть впродовж навчання, яке в нас відбувається.
Ярмарок професій організовують двічі на рік. На знайомство зі спікерами та професією – півгодини. Дарині чотирнадцять років. Дівчина обрала дві професії, котрі подобаються найбільше.
Професії, які мене цікавлять, пов'язані з художніми основами, типу архітектор, дизайнер інтер'єру. То ну, я захотіла це вивчати, того що я дуже давно хотіла малювати. Я ходила в художню школу, мені дуже подобається процес малювання.
Лікар-хірург Володимир Мойсюк у професії тринадцять років, тож ділився досвідом і розповідав, як розпочати шлях до успіху.
Багато запитань не тільки що стосується самого шляху, ну а й професії, яку я сьогодні представляв, саме професії лікаря, як цей шлях проходив, як навчання проходило, які виклики у нас виникали під час цього етапу життя. Попри всі виклики, ми всі рухаємось вперед. Кожен з нас отримує якісь маленькі перемоги на своєму напрямку.
Про професію журналіста розповідала ведуча та кореспондентка Т Р К «Місто» Ірина Кондратюк. Шеф-кухар Тарас Мельничук за освітою столяр, але вже має досвід, власний суші-бар та продовжує розвиватися.
Всі отримали якусь вигоду з цього. Хтось досвід, хтось поділився чимось в тому, що я працюю. Так, мені потрібно отримати відповідну освіту, щоб краще працювати і управляти всім. На фінанси я взагалі навчаюсь, тому що ну, в мене якби потрібно з фінансами там пов'язано багато чого.
З вересня у проєкті Дженерейшн+ вісімнадцять учасників віком від тринадцяти до сімнадцяти років. Серед них вимушені переселенці, діти з сімей військових і багатодітних родин. В лютому наступного року стартує новий набір учасників. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.